Як адвокат, що представляє покійного Едріана, я зобов'язаний зачитати його письмову заяву. Сесилія, хоча наші стосунки були далеко не ідеальні, я думав, що ти говоритимеш зі мною, а не втечеш.
Що таке? Відчини двері! Що з ним сталося?
Перерізав собі вени. Ось його остання воля. Ти отримаєш 5 мільйонів доларів. Лишається пройти медичне обстеження, щоб тебе визнали психічно врівноваженою.
Я не бачу тут логіки.
Чого?
Едріан не вбив би себе.
Послухай, ти знову вільна людина. Не потрап в його пастку.
Хто тут? Мені страшно.
Тобі не треба його більше боятися.
Він був соціопатом. Завжди все контролював. Казав, що від нього не сховаєшся. Він знайде мене, підійде впритул, а я його навіть не бачитиму.
Що таке?
У тому кріслі хтось сидить. Я дещо знайшла, і це доведе, що я не вигадую.
Звернись до лікаря, Едріан мертвий.
Сьогодні я була в його будинку. Він не помер.
У мене є купка праху у коробці, яка свідчить про інше.
Він придумав спосіб бути невидимим.
Ще геніальніше, ніж винахід, який робить людину невидимою, це ідея безкарно катувати іншого, навіть після смерті. Едріан був справжнім генієм, він залазив людям у голову.
Не наближайся до неї! Чуєш?
Я не божевільна. Благаю, послухайте мене!
Кажете, що той, хто намагається вас убити, зараз у цій кімнаті, але невидимий?
Він слухає. Де ти? Де ти? Покажися! Давай! Виходь! Ось ти де.